Парламент прийняв надважливий закон, який повертає справедливість родинам героїв, які загинули на початку повномасштабної збройної російської агресії. Йдеться про цивільних, які пліч-опліч разом з військовими у лютому-березні 2022 року боронили свої міста, громади, Україну. Це тисячі українців, які без форми, без наказів разом з військовими вийшли, щоб захищати життя українців, зупинити ворога, евакуйовували дітей, а також розбирали завали. І, на жаль, є ті, хто загинули. Їхні родини отримують допомогу від держави у 8 разів менше, і це несправедливо, адже цивільні у 2022 році виконували ті ж самі обов'язки, що і військові. І саме даний закон повертає справедливість родини цивільних осіб, які загинули, захищаючи Україну у лютому-березні 2022 року, отримують від держави грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень. І це не тільки про гроші, це про повагу, про вдячність, про турботу родин загиблих, про рівність всіх тих, хто пішов захищати Україну.